Прийми зручне положення, сидячи у добрій медитативній позі. Ноги можуть спиратися на підлогу вниз або бути схрещеними по-турецьки. Руки або долонями вниз вверх на колінах, або складені лодочкою, права рука у ліву, і великі пальці торкаються один одного. І зроби декілька глибоких вдихів і видихів, сповільняючи своє тіло, забираючи свої думки з зовнішнього простору, справ, тривог, занурюючись у середину своїх внутрішніх процесів, свого внутрішнього світу. І роблячи глибокий вдих через ніс, відчуй, як тіло збирається і одномоментно розслаблюється. Розслаблюються ноги і стегна, живіт, спина, плечі і руки, шия, обличчя, волосся. І продовжуючи дихати, дозволяючи своєму тілу розслаблятися так, як хочеться. І подумайте зараз про якусь одну людину у вашому житті, яка або який зараз проживає складний період. Можливо, має якісь дуже сильні депресивні стани, або проблеми з грошима, або зі здоров'ям, емоційні стани, відчуття небезпеки. І подумки візьміть цю людину з собою, наче ви будете робити цю медитацію і заспокоювати себе заради цієї людини, наче ви робите її для себе і для неї або для нього. І спробуйте відчути, що зараз ви стоїте на якійсь красивій галявині, десь, можливо, посеред лісу, або поле, або якась красива природа. І ви дерево.
Якби зараз ви були би деревом, то яким би деревом ви були? Спробуйте уявити це. Яка у вас крона, які гілки, зелень, можливо, плоди. Де ви стоїте, яка атмосфера довкола вас? І зараз ви відчуваєте, як з ваших стоп, які торкаються цієї землі, або з того місця, де ви лежите, можливо, там на кроваті, да? З місця, яке торкається поверхні, починає проростати коріння. І воно таке велике, широке, сильне. Можливо, навіть набагато ширше, аніж ваше дерево, аніж ви. Набагато більше, і воно так інтенсивно рухається вниз, до середини землі. Воно пробиває ґрунт, всі слої, всі пласти. Воно таке сильне. І в якийсь момент воно торкається середини землі, де тече така гаряча, жовто-гаряча лава, червона. І це така енергія життя, енергія народження, енергія, яка творить цей світ. І коли ваше коріння торкається цієї енергії, ви робите глибокий вдих і з вдихом починаєте підтягати цю енергію по корінню вверх. І ще один глибокий вдих, і енергія підіймається вище і вище. І вона заходить у ваш стовбур, наповнює вашу крону, гілки. І ви така, знаєте, розкриваєтеся назустріч сонцю. І навіть якщо дує якийсь вітер, ви не ворушитеся, тому що ви дуже сильна, енергійна така.
Відчуйте зараз цю енергію собі і подумайте про те, що це ваше коріння. От те, що ви зараз бачите, це реально ваша сила. І зверніть увагу зараз на плоди, які висять на вашому дереві. І якщо раніше ви їх не бачили, то, можливо, зараз ви починаєте придивлятися і щось там вимальовується. Може, це щось екзотичне, може, це щось нереальне, а може, щось природне. Але зараз ваші гілки, вони сочаться цими плодами, цим життям. Їх мало чи багато, великі чи малі. Зверніть увагу, як у вас. І подумайте зараз про те, що кожен плід – це ваш здобуток, ваш досвід, ваша мудрість, ваша любов. Ви дерево, яке переповнено цими плодами. І, можливо, у перший момент ви не зразу це побачили, але зараз це все більше і більше стає видимим для вас. І якби зараз ці плоди були чимось реальним у вашому житті, якимись процесами, то яким досвідом ви переповнені? Прям подумайте про це і подумки собі проговоріть. Пройдіться поглядом по кожному плоду. Що це? Які знання, який досвід, вміння? І зверніть зараз увагу на якийсь самий смачний, самий великий плід.
І що це таке, подумайте. Яке таке вміння народилося через вас, що ви таке можете дати цьому світу? І це може бути щось фізичне, якась діяльність або просто величезне серце та любов. І ви починаєте бачити якихось людей, істот, яких ви знаєте чи не знаєте, які заходять у ваш простір і приходять до вашого дерева, і вони, можливо, такі втомлені, голодні. І вони так довго чекали на цей прихисток, де вони зможуть відпочити, побути у вашому полі, насолодитися вашим досвідом, вашими вміннями, любов'ю. І уявіть, як ви віддаєте цей плод цим людям, істотам, як ви ділитеся з ними цим. І як їх життя стає щасливішим, бо вони відчувають себе зігрітими, у безпеці поряд із вашим таким сильним деревом. І відчуйте, як середина вашого дерева, ваше серце, воно розквітає від цього, від того, що ви ділитеся, годуєте буквально цих людей тим, що ви вмієте. І енергії всередині вас стає ще більше. І переведіть зараз фокус уваги на своє листя. Зверніть увагу на те, що якщо зараз осінь, плоди зізріли, то природньо по колу переродження приходить час щось відпустити, відпустити це листя, вкрити їм землю своїм досвідом, щоби дати можливість чомусь новому прорости через вас. І якщо би сьогодні в вашому житті було щось, що прийшов час відпустити, що б це було?
Це може бути щось маленьке або велике, або якісь думки про себе. Що вже закінчило свій цикл, дало вам те, що мало, і що готове стати вашим досвідом. І побачите, як це листя і ці ситуації, вони відриваються від вашого дерева і м'якою ковдрою вкривають поверхню землі та ваше коріння. І ці ситуації і процеси, вони стають підґрунтям для вашого нового майбутнього життя. І все, що ви відпускаєте, воно нікуди не зникає. І у цьому і є сенс. Для всього є свій час. Щоби розвиватися далі і давати нові плоди, дереву потрібно живлення, вам потрібно живлення, вам потрібен цей досвід. І зараз саме є час його відпустити. І ви відчуваєте, що ви дерево, ви стоїте, ваші коріння міцні, стовбур сильний, ваші плоди дуже щедрі, листя відпущено. Іначе ви робите перехід у таку більш внутрішню зрілість, глибину. І ви починаєте, можливо, відчувати себе тією жінкою, яка вже не дівчинка, не юна така, як весна, яка у чомусь недосвідчена, трошки ляклива, трошки сором'язлива. Ви відчуваєте цю внутрішню мудрість, яку дарує нам осінь, цю силу, яка тече по вашому стовбуру, навіть тоді, коли наступають холоди.
І якби у вашої внутрішньої мудрості, яка живе всередині вашого дерева, був би якийсь образ, якийсь знак, метафора, то що би це було, як би воно виглядало? Що це за такий сакральний знак вашої мудрості? Маніфестація. І роблячи глибокий вдих, продовжуючи відчувати цю силу дерева всередині собі. Зробіть декілька глибоких вдихів та видихів і м'яко повертайтеся назад.